Так, друзі, всім привіт! Як ви бачите, прийшла посилочка. Зараз ми її вскриємо і подивимося, що всередині. Як завжди, Мора нам допоможе. Тут дуже цікавий предмет, якому вже майже сто років. Зараз подивимося. Текс. Так, моркву поки що уберемо. Хочу зразу сказати, що тут все оригінальне. Ось такий багнет. Це багнет М дев'яносто шість. Його ще називають Карл Густав, зразка тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Подивіться, в якому він стані. Підвіс теж оригінальний. Є ось три корони. Шкіра, до речі, дуже сохран такий непоганий. Ну і сам багнет. Я думаю, що впевнений, що буде в відео огляду. Тут дуже багато усіляких клейм.
написів. Да, є тут деякі питання, де проходив службу цей багнет. Ну, це буде відео, я все покажу і розкажу. Підготовлюсь і дивіться, які, яке кріплення оригінальне. Отже, слідкуйте за каналом, хто не підписаний, підпишіться, щоб не пропустити, буде цікаво. На цьому все. Я Павло Португалець, всім мирного неба.